Дане відео я записувала в книгарні-кав'ярні, але там на фоні дуже голосно грала музика. Почала монтувати його, там ледь чутно було мене. Тому я перезаписую відео в себе вдома, на нашому вже любимому місці, і хочу з вами поговорити на досить цікаву тему. Психологія у пошитті. Взагалі, от які сенси в моїй роботі, в моїй діяльності, які, от, до прикладу, висновки я можу зробити під час своєї роботи. У мене було дуже багато робіт, які я дійсно переосмислювала. До прикладу, наведу одразу ж приклад. Пошиття сукні досить важке. Це сукня з атласу. Досить з того, що її важко шити, бо все пливе, її не можна клеїти по спинці. А я коли вшивала замок, її проклеїла. Повністю зіпсувалася спинка, вона була якимись такими напливами, і я повністю перекроїла спинку. В мене була тканина. Я бігала, докупляла замок, зробила висновок, що треба трішки уважніше відноситися до своєї роботи, не поспішати. В даному моменті я розумію, що це мало зі мною статися, бо це певний досвід, який я звідти отримала. Це перша моя робота з атласом. Я мала зрозуміти, як себе ця тканина поводить. Книга «Думай повільно, вирішуй швидко». Автор говорить про два способи мислення – інтуїтивне швидке та повільне аналітичне. Я у своїй роботі використовую таке певне аналітичне мислення, коли, до прикладу, я бачу виріб, в мене вже є лекала покроєні, і я сідаю собі на крісло, дивлюся в потолок і думаю, як це пошити. Я в прямому сенсі говорю, як це виходить. Можу дивитися якісь відео, там, до прикладу, обробки, відео пошиття. І я подумки якби продумаю, як мені це пошити або, до прикладу, сконструювати. «Алхімік» книга, дуже класно, записуйте і можете її прочитати, буде цікаво. Коли ви помічали ваш максимальний ріст у житті, а саме в яких ситуаціях? В мене це виходить в якихось критичних ситуаціях, в якихось таких важких ситуаціях, коли важко в моменті це виконувати, коли ти йдеш на якусь нову посаду, нову діяльність, в тебе збільшується твоя відповідальність, але коли ти це проходиш, ти стаєш іншою людиною, ти ніби підростаєш, в тебе ніби збільшується твій потенціал. Якщо коротко, кожна людина на своєму шляху зустрічає труднощі, і саме вони формують потенціал людини.
Книга «Витончене мистецтво забивати на все». Книга вчить, що не можна усе контролювати. І потрібно вибирати, на що ти звертаєш свою увагу, а на що ти просто забиваєш і не приймаєш це близько до серця. У житті, так само і в пошитті, не можна догодити всім. Комусь буде воно занадто яскраве, комусь не той крій або не той дизайн. Тобто знайдуться люди, які не будуть повністю задоволені. Тому на кожен товар знайдеться, як кажуть, свій клієнт, знайдеться люди, які будуть це цінити, яким буде подобатися. Головне виділятися і головне слідувати своєму покликанню. Найголовніше – це не бути ідеальним для всіх, це бути справжнім для себе. Книга «Есенціалізм» або «Мистецтво визначати пріоритети» вчить нас робити менше, але краще. У пошитті я це інтерпретую як не розмежуватися на всі ідеї, не брати все і зразу і просто там, до прикладу, не встигати по термінам, а виконувати це якісно. Книга «До себе ніжно» навчила піклуватися не тільки про себе, а й про навколишнє середовище, яке мене оточує, тобто моє робоче місце. Я люблю, щоб в мене був порядок на робочому місці і свіжі квіти обожнюю. <laughs> Обожнюю прикрашати кожен куточок своєї кімнатки. В мене зараз з'явилося багато таких інструментів, які для мене естетичні. Хвилинка відпочинку. Дивіться, які мені квіточкою принесли, коли я знімала відео. <laughs> Це сухоцвіти. Їх не потрібно підливати, міняти воду. <laughs> Все, як я люблю.
Творчість – це не лише про роботу, а й про маленькі ритуали, які тебе надихають та роблять щасливою. Зараз ми завітаємо в такий прекрасний магазинчик доглядової косметики та оберемо щось собі.
«Іди туди, де страшно» книга говорить про певний вихід з зони комфорту. Йти туди, де страшно, там починається твій ріст. В пошитті це дуже схоже, коли ти берешся за якийсь новий матеріал, за якусь нову річ, піджак, пальто. Ну, ти дивишся на нього, тобі страшно його конструювати, тобі страшно його шити, але ти розумієш, що за межами цього йде твій ріст. Коли ти за нього візьмешся, ти його прошиєш, ти наберешся певного досвіду, ти навчишся працювати з цими матеріалами і далі тобі буде легше просто у своїй роботі. Тому я вірю, що кожен мій виріб, який я створюю, несе для людей певний сенс та історію.